Е, Так, що я тут де, де завершила, не знаю. Трошки чат побіг. Ага, Катюша мене називає Катя. До побачення, Ірина Фонарюк. Катюша Возна, Іванка Капечук, доброго дня. Галинка Іва, дівчатка, дякую вам за співчуття. Богдан Молочко, Любі, Лідочка, всім квіти. Танюша Редмі капуста, Люба капуста. Вітаю, дівчатка. Богдан сорок п'ять, Інна Майстер капуста, Лідочка капуста, Галинка Федорівна. Привітики, привітики, Галинко, ви в мене вперше. Галинка Федорівна. Пишіть, де ви, звідки, чим займаєтеся, нам цікаво. Іванка Капечук, Катюша Возна, доброго дня і квіти. Ілля Капуста, так, Ілюша. Інна Майстер, Катруся Возна, привітики, Богдан медалі, молодець. Таня, буду слухати, бо ліпим пельмені, конвеєр стоїть. Добре, бабусю Алю, Бог поміч вам і смачних пельменів. Галинка Іва, Таня, ти мене пропустила, як я ж написала, чого кацо, питань нема. Перлиночко, повертаємось назад, щас прочитаємо. Може, я пропустила, бо я ж поки загадку загадала, а чат, може, пробіг. Щас. А я називаю чоловіка мій коханий кацо. Тепер далі треба знайти чому. Так, у подруги помер син. Це сповіщення було. Далі. Далі, далі. Дівчата, дякую за співчуття. Все, більш нема, Галиночко, я не знаю, в мене більш нема сповіщень. Може, Ютуб прибрав? Напиши, будь ласка, ще раз, якщо тобі не тяжко. Бо в мене поки пустив, більше далі нема. Напиши, будь ласочка. Іванка Капечук, Катерина Возна, доброго дня. Ілля Капуста, Інна Мастер, Катруся Возна, привітики. Богдан медалі, Таня, буду слухати пельмені, так. Та ти мене пропустила, як написала Чокацо. Ну нема, Галиночко, нема. Дівчата, напишіть, є в когось там сповіщення Галинки, що вона написала, чому називає Кацо. Ютуб, мабуть, прибрав, нема.
Анекдот. А мы знали, что самый лучший холодильник — это мужчины, трусы уже лежат, яйца с сосиской не портятся. <laughs> Люба, Галинка Федорівна, доброго дня. Світлана не треба, свекруха до невістки. Вже сьома ранку, а ти все каву хлебчеш. Так, мамо, бо для вина занадто рано. <laughs> Богдан. Можливо, прибрав Ютуб. Да, Галинко, прибрав, бо нема. Лідочка, такого коментаря не було, Галинко. Люба, Галинко, коментаря немає, напевне, Ютуб не пропустив. Богдан, Лідочка, як у вас погода, здоров'я? Ще напишу по-другому. Добре, Галиночко, добре. Інна, і в мене немає. Галинка Іва, у нього кличка була така. Ага, зрозуміло. Ну, тепер будемо знати, кличка Кацу. Ха. Кожного своє, да. Ну, нема, нема, наверно, Ютуб не пропустив. Мабуть, не понравилось слово кличка. <clears throat> Так. Бо він росіянин, Галинка пише, добре. Зрозуміли, Галиночко.